Мої вітання всім глядачам програми «СпортPRO». І цього тижня ми запрошуємо вас познайомитися із тренувальним процесом національної збірної України з художньої гімнастики, які в Ужгороді на арені комплексу «Золота гора» готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться у Будапешті. Ходімо.
Ми дуже полюбляємо цей зал, ми полюбляємо гору. Це найкраще місце, де ми почуваємо дуже заспокійливо і тиша. Тиша – це найважливіше. З неймовірними емоціями ми сюди приїжджаємо і дуже гарно тут тренуємося.
Після чемпіонату Європи до Олімпійських ігор, чи будуть у нас ще старти і як теж будемо готуватися до них?
Да, у нас буде ще Кубок світу в Мілані. У нас буде до Мілана Гран-прі Брно. І будуть після, після Мілану майже, майже за дві неділі до Олімпіади будуть е, Клуж-Напока в Румунії. Є проблеми е, зі складом, є. І я не знаю, ну будемо, будемо говорити, до початку сезону більш, більше гімнасток планувалося ну, боротися. Але зараз це Онопрієнко і Онофрійчук.
Чи можемо ми вас перед Олімпійськими іграми ще в Ужгороді чекати?
Ми будемо тут. Ми звідси поїдемо на Олімпіаду.
Чемпіонат Європи з художньої гімнастики триватиме у Будапешті до двадцять шостого травня. У змаганнях серед сеньорок Україну представлятиме лідерка збірної України Вікторія Онопрієнко та п'ятнадцятирічна Таїсія Онуфрійчук, для якої цей чемпіонат Європи стане дебютним. Окрім того, змагатимуться і юніорки, а також визначать переможців у командній першості. Українські гімнастки поборються і за медалі у групових вправах. Як готуєтесь, в якій формі підходите і який настрій маєте?
Е, дякую, у нас дуже гарно зараз, яке вкотре приймає Ужгород, і ми зараз готуємось до чемпіонату Європи. У нас підготовка йде повним планом, ходом, і ми дуже хочемо мати гарний результат на цих змаганнях, тому що попереду Олімпійські ігри і потрібно викластись на всі сто і показати гарний результат. Настрій гарний, бойовий, тому що вже дуже гарна робота пройдена і потрібно тільки допрацювати і підготувати себе морально, ментально та спокійною душею їхати на змагання.
Сезон олімпійський, вже також неодноразово це говорили, ще будуть ряд інших стартів, але все ж таки, чи накладає це ще на вас певну таку відповідальність, тому що от чемпіонат Європи, потім Кубки світу, потім от Олімпійські ігри, як взагалі, чи є таке певне хвилювання, чи це не залежить?
Ну, це не залежить, кожного сезону є свої якісь хвилювання, але зараз в олімпійський рік ти відчуваєш все ж таки ще більший такий натиск і відповідальність за свою країну, тому що потрібно виходити і дуже гарно і добре представляти нашу країну, щоб підняти наш прапор.
Що вас мотивує, можливо, тому що я знаю, що це є особиста також історія.
Так, мотивують наші захисники, воїни, які кожного дня нам дають змогу, щоб ми прокидались та йшли до залу, тренувались та показували на світовій арені е, свої вміння та представляли нашу країну.
Як налаштовуєтеся на ці старти, тому що це континентально найважливіші старти, напевно, сезону, і, і от як правильно до них підійти, щоб успішно виступити?
Так, це дуже серйозні, е, дуже серйозний старт. Е, Для мене це перший чемпіонат Європи по сеньорам, по старшій категорії. Е, І треба дуже активно готуватися до цього старту, тому що це дуже важливий старт. І дуже тяжко йде підготовка, але треба боротися і підіймати наш прапор на найвищу ступеньку.
Чи є, можливо, якась вправа, на яку ви особливо розраховуєте, чи все ж таки до кожної є свій особливий підхід?
Звичайно, до кожної є особистий підхід, але, може, дуже надіюсь на стрічку. Та на всі вправи надіюсь, тому що всі вправи дуже емоційні і дуже важливі для мене. Найважливіше – це заспокоїтися перед виходом, не стресувати і не впускати себе в цей стрес, тому що це дуже, дуже тяжко, коли ти стресуєш і ще більше переживаєш. Треба дуже заспокійливо виходити.
Поки збірна України готувалася до континентальних стартів, в Ужгород до них завітав і представник Федерації гімнастики Словаччини Любош Вілчек. Зокрема, побував на контрольному тренуванні збірної.
A prišiel som pozrieť gymnastky na Ukrajine, či sa máme od nich čo učiť, nadviazať nejakú spoluprácu a hlavne viem, že dneska tu majú veľkú slávu, tak sa teším, že môžem byť, že môžem byť pri tom.
Я приїхав подивитися на українських гімнасток. Ми маємо чого повчитися від них. Хотіли б налагодити співпрацю, адже гімнастика в Україні на високому рівні.
Táto moja cesta má aj taký pracovný nádych, kde som sa stretol s Irinou Deruginou a rozprávali sme sa o možnej budúcej spolupráce medzi našou federáciou a Ukrajinskou federáciou, a to konkrétne pri organizácii medzinárodného školenia rozhodkýň, kde by sme sa dva zväzy spojili a skúsili zorganizovať na budúci rok takéto spoločné školenie pre rozhodkyne kontinentálne z Európy a dúfam teda, že nás navštívia.
Мій візит має робоче підґрунтя. Я зустрівся з Іриною Дюрюгіною. Ми говорили про майбутню співпрацю між федераціями. Наступного року плануємо організувати міжнародний тренінг для арбітрів не тільки з України та Словаччини, але й з усієї Європи.
Базою для навчально-тренувальних зборів українські гімнастки вже не вперше обирають арену комплексу «Золота гора» в Ужгороді. Це постійне місце проведення змагань з різних видів спорту, зокрема гандболу. На арені кажуть, співпраця з найкращими спортсменками України – честь для всього Закарпаття.
Це вже чотирнадцять років поспіль гімнастика художня обирає Закарпаття перед збори перед чемпіонатом Європи, світу, Олімпійських ігор. Це дуже важливо, тому що гімнастика відноситься до топових видів спорту, яку представляє Україну як на всіх знакових змаганнях – Європа, світ і Олімпійські ігри. З цього року літом, також в липні місяці, перед поїздкою на Олімпіаду, а ми вибороли ліцензію Україна, і наші дівчата мають шанс показати Україну, здобути <laughs> якісь призові місця, а це дуже важливо для держави Україна.
Окрім того, знаю, що і підготовчий етап, напевно, буде проходити на Закарпатті. От це також чи хороший це знак для того, що ми можемо тут приймати якнайкраще види спорту?
Дуже мало є залів з такою висотою, але гімнастика – це специфіка, це повинна бути висота предмети, щоб літали як булава, так і обруч, так і лента. А тут якраз дозволяє запасом дівчатам тренуватися. Ну і умови тут, термальні води, сауни, а для реабілітації дуже гарно. Тому ми раді, що гімнастика обирає Закарпаття, і з Закарпаття вони стартують цього року на Олімпійські ігри.
Що ж, будемо вболівати за наших дівчат на континентальній першості, на чемпіонаті Європи з художньої гімнастики. А наступного тижня розкажемо вам про інші види спорту. А до того підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм, на Тікток. А на Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося з вами за тиждень.